Добрий день, мешканці нашої громади. Сьогодні ми поговоримо про Ріп'янський старостинський округ, про його видатки, про його доходи. Зокрема, у 2023 році доходи даного округу в наш бюджет склали орієнтовно 3,2 мільйона гривень. В той час, як видатки на нього були десь так на рівні 6,6 мільйонів гривень. Тобто то фінансування з калуського бюджету склало орієнтовно 3,4 мільйона гривень. На що пішли ці видатки всі, нам розкаже староста Ріп'янського старостинського округу Любомир Васильович.
Загалом за 2023 рік на Ріп'янський старостинський округ для врегулювання комунальних питань було спрямовано понад 1,6 мільйонів гривень. Зокрема, в селі Мислів проведено поточний ремонт доріг у 1210 метрів квадратних на суму 808 тисяч 736 гривень. За рахунок обласних коштів проведено роботи по утриманню мереж зовнішнього освітлення на суму 97 тисяч 227 гривень. А саме було встановлено 6 опор та 6 світильників вуличного освітлення, прокладено 240 метрів самонесучого ізольованого проводу на опори. Також було здійснено КП «Калуш-Автодор» профілювання доріг автогрейдером, підсипка доріг щебенем 253 тони, ремонт пішохідного моста, ямковий ремонт губернатором 92 метри квадратних, видалено 4 дерева, формувальна обрізка 11 дерев. На ці потреби всього було затрачено 668 тисяч 629 гривень. КП «Міськсвітло» було проведено робіт на суму 64 тисячі 538 гривень. Зокрема, було замінено 27 світильників вуличного освітлення та здійснено дрібний ремонт електромереж.
Витрати по закладу освіти склали 7 мільйонів гривень. Значна частина з них – це є оплата освітянам та оплата енергоносіїв. Протягом минулого року для потреб ліцею придбали телевізійну систему вартістю приблизно до 10 тисяч гривень, облаштували у закладі систему відеонагляду на суму 27 тисяч гривень. Також в нашому закладі була встановлена сигналізація, на яку було витрачено приблизно 83 тисячі гривень.
На розвиток культури з місцевого бюджету було витрачено 611 тисяч 900 гривень. Значна частина цих коштів у сумі 572 тисячі 500 була спрямована на заробітну плату працівникам народних домів. На енергоносії було затрачено 21 тисячу 500, а також на оплату матеріалів було витрачено 17 тисяч 900 гривень. Управління земельних відносин на суму 35 тисяч 984 гривні з місцевого бюджету було розроблено технічну документацію з нормативно-грошової оцінки земель. На органи місцевого самоврядування було спрямовано 420 тисяч 94 гривні. Це оплата праці та комунальні послуги. На утримання ФАПу, враховуючи власні кошти первинно медико-санітарної допомоги, було спрямовано 272 тисячі 151 гривня.
Управлінням соціального захисту надано матеріальну допомогу 55 мешканцям округу. Це одноразові грошові допомоги для вирішення матеріальних проблем, для лікування онкологічно хворих, пораненим захисникам, померлим, зниклим безвісті, лікування дітей з інвалідністю, пільги на оплату житлово-комунального господарства, щомісячні виплати сім'ям загиблих та компенсація за надання соціальних послуг. Сума склала 424 тисячі 905 гривень. Також у Ріп'янському старостинському окрузі 12 осіб отримують допомогу від територіального центру міста Калуша у вигляді послуги «Догляд вдома» та натуральна допомога за кошти громади. Всього оплата таких послуг склала 234 тисячі 123 гривні. Я щиро дякую всім, хто долучився до поліпшення життя в окрузі, Збройним силам України, мешканцям, які власними зусиллями виконували дрібні роботи, благодійникам, волонтерам, Калуській міській раді в особі Андрія Михайловича, який сприяв виділенню коштів. Завдяки вашій підтримці та допомозі, не тільки фінансовій, а й технічній та фізичній, Ріп'янський старостинський округ живе.
І все ж, незважаючи на таке значне дофінансування з бюджету Калуської громади на Ріп'янський старостинський округ, ми і надалі будемо все робити, щоб розвивати даний округ. І принагідно хочу подякувати всім мешканцям даного округу, хочу подякувати старості Ріп'янського старостинського округу Любомиру Васильовичу за злагоджену, згуртовану роботу, яка, перш за все, звичайно, направлена для допомоги нашим Збройним силам України, для того, щоб пришвидшити нашу перемогу. Дякую.